Масивний, проте витончений палац у центрі нового села – згадка про родину заможних землевласників Уйгеї, які колись і дали назву поселенню. З історії відомо, що сюди вони перебралися всередині тринадцятого століття, де й зосталися на майже сімсот років.
Наше село отримало назву від їхньої прізвища Уйгеї, тобто стало Тисо Уйгеєм, а Тисо позаяк недалеко у нас річка Тиса.
Палац, від якого залишилися одні руїни, був побудований наприкінці дев'ятнадцятого століття. Навіть за сучасними мірками споруда вражає архітектурою. Особливо зовнішня колонада, яка прикрашала вхідний портик. Цікавою вважають і систему опалення, такі собі пустоти всередині товстої мурованої стіни. Друга світова та післявоєнний період стали критичними для Уйгеї, тому вони перебираються в Угорщину, де проживають і понині. Проте їх нащадки, як от Ференц Уйгеї, у дві тисячі шостому році навідуються на свою малу батьківщину. Без власників палац скоро прийшов в занепад. Він був і конторою колгоспу, і початковою школою, і дитячим садочком. Втім, на початку дев'яностих споруду залишили на поталу часу.
А нашому сільському раді на бюджеті таких грошей нема. Ну, думаю, потім, якщо ми її візьмемо, ну що будемо з ним робити далі? Грошей нема, знаєте, бюджет дуже поганий, тим більше в цьому році взагалі немає ніякі копійки на управління.
Фактично, палац Уйгеї зараз перебуває на балансі місцевої релігійної організації. Однак потрібних грошей на реставрацію їм за довгі роки знайти не вдалося, як і багатьом іншим потенційним власникам архітектурної пам'ятки.
Взяли ми римо-католицького е- пішпека із Мукачева, майне контол, він каже, що вроді би він по всяким грантам там наш, коротше, буде з цим займатися. Так і було, що вроді би вже приходять, вже будуть документи оформляти, будуть огорожувати. Я після опять з ним знову я поговорив з ним і кажу, що не буде з цього нічого, каже, бо не виходить.
Наразі споруда перебуває у жахливому стані. Несучі стіни, як і дах будинку, в будь-який момент можуть завалитися, а це улюблене місце для підлітків. Місцеве керівництво не опускає руки і продовжує шукати меценатів, які б допомогли відновити палац і зробити його туристичною візитівкою.